Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Підсумок тижня на Суспільному. На Волині тривають перевірки готовності освітніх закладів до нового навчального року. Окрему увагу приділяють укриттям, бо ж діти сядуть за парти лише в тих закладах, які належним чином облаштували сховища. Як відбуваються ці перевірки, в скількох школах області на третьому році війни досі немає укриття і де їх ще будують, говоримо сьогодні. У Луцькому районі є до півтисячі шкіл та дитсадків. З десяток не мають укриттів. Половину з тих, що мають, станом на двадцять третє серпня перевірили, розповів Суспільному головний фахівець сектору цивільного захисту Луцького райуправління Де Ес Ен Ес Андрій Мельничук. Каже, звертають увагу на аварійні виходи, засоби протипожежного захисту. Якщо виявляють недоліки, надають рекомендації, як їх виправити. На одній з таких перевірок у селі поблизу Луцька побувала Тетяна Біскуп.
Ми підходимо до аварійного виходу, відкриваємо його і швидесенько виходимо на вулицю.
Вчителька Наталія Гренасюк показує аварійний вихід зі школи, яким користується її клас під час повітряної тривоги. Каже, учні першого класу упродовж наступного тижня вивчатимуть правила евакуації та шлях до укриття.
Тренування ми проводимо спочатку не поспішаючи, потім все швидше і швидше. Доводимо все те до автоматизму. Ми тоді засікаємо час і бачимо, за скільки хвилин ми рухаємося до укриття. Приблизно це в нас займає три хвилинки.
Укриття розташоване за триста метрів від ліцею та може одночасно розмістити чотириста п'ятдесят людей, каже директорка навчального закладу Наталія Сікора.
Всі двадцять класів розподілені згідно таких місць сидінь. Кожен клас наш має набір покривал, водичка, яка є в укритті, має ліхтар. Обов'язково початкова ланка має такі бокси для того, щоб сюди укомплектувати канцелярські набори.
У цьому ліцеї протирадіаційне укриття площею триста двадцять квадратних метрів, розповідає головний фахівець сектору цивільного захисту Андрій Мельничук. Каже, воно обладнано за усіма вимогами та може забезпечити перебування людей упродовж сорока восьми годин.
Укриття даного типу захищає від радіаційних променів та радіоактивного пилу. Також воно захищає від непрямого попадання ракетно-бомбового удару. Тут має бути примусова вентиляція, яка тут наявна, додатковий аварійний вихід, засоби пожежогасіння, термометр має бути, засоби обігрування на зимній період, контейнери для їжі, вода, одіяла.
Наступне місце перевірки – дошкільний навчальний заклад в селі поблизу Луцька.
Цей дитсадок відвідує п'ятдесят три вихованці, працює п'ятнадцять чоловік персоналу, говорить завідувачка господарства Людмила Оверчук. Показує укриття найпростішого типу, каже, до дві тисячі двадцять другого року тут був льох. Як реагує донька на тривогу в садочку, говорить мама Тетяна Мельник.
В першу чергу дитина на емоціях, інколи вона в мене така дівчинка <laughs> сентиментальна. Мама, була тривога, я там так за тебе хвилювалася. У нас була тривога, ми швидко прокинулися, збиралися і йшли в укриття. Я була в укритті, я бачила його зсередини, тому можу запевнити батьків, що дітки доглянуті належним чином, всі правила безпеки в нас дотримуються.
На території Луцького району є чотириста сорок вісім шкіл та дитсадків. З них чотириста тридцять один заклад має власні укриття різного типу або використовує розташовані на відстані до п'ятисот метрів, каже головний фахівець Андрій Мельничук.
Суттєвих недоліків немає, тобто однотипні всі заклади забезпечені, враховуючи те, що ми проводимо щоквартальні обстеження і контролюємо постійно цей процес, і тримаємо зв'язок з директорами, і постійно кожен день ми даємо методичні рекомендації.
Зі слів Андрія Мельничука, у Луцькому районі уже перевірили двісті п'ятнадцять укриттів в освітніх закладах.
Обстежувати освітні заклади області почали п'ятнадцятого серпня. Цей процес триватиме до двадцять дев'ятого серпня, розповіла Суспільному начальниця управління освіти й науки Волинської обласної державної адміністрації Наталія Матвіюк. З її слів, до десяти відсотків закладів загальної середньої освіти краю не мають укриттів.
Станом на тридцяте нуль п'яте дві тисячі двадцять четвертого року налічувалось п'ятсот тридцять три заклади загальної середньої освіти на Волині. Відбуваються на сьогодні перевірки кожного закладу освіти щодо готовності його до початку нового навчального року. Отже, станом на закінчення навчального року наша область, заклади загальної середньої освіти, професійної, фахової, передвищої освіти, дошкільної, всі заклади загальної освіти, коли враховувати, то була забезпечена укриттями на дев'яносто дві цілих дві десятих відсотка. Протягом літа, звичайно, всі заклади освіти шукали можливості, щоб забезпечити ще якнайкращі умови. У когось проводилися ремонти, хтось заключав нові договори з сусідніми організаціями та установами щодо оренди укриттів. Ось хтось пробував будувати та будували укриття. Тому чітку цифру ми теж зможемо мати вже на, станом на друге вересня, оскільки завершаться огляди всіх навчальних закладів.
Одна з шкіл, в якій діти від початку повномасштабної війни вчаться дистанційно, Ковельська гімназія номер дев'ять. У її будівлі, якій майже сто років, немає підвалу, тому там з нуля будують сховище для школярів на сто двадцять місць, розповіла керівниця закладу Марія Буднік. У скільки обійдеться таке будівництво та коли учні зможуть сісти за парти, дізнавався Павло Мельничук.
Два з половиною тижні тривають роботи з будівництва укриття в дев'ятій гімназії, розповідає робітник Микола Ваколюк. Говорить, зробили подушку під фундамент, нині закріплюють арматуру, яку будуть заливати бетоном. Стіни в укритті будуть монолітні.
Все повиставляємо зараз, зальємо бетоном, чекаємо, поки вистоїться, розбираємо опалубку і переставляємо далі, льємо стіни.
Будівля, у якій навчаються діти, побудована століття тому. шістдесят років тут діє школа. Керівниця закладу Марія Буднік каже, через високий рівень ґрунтових вод тут немає підвалу, найпростішого укриття, в яке могли б переходити учні під час повітряних тривог. Тому школярі навчаються дистанційно.
Умова, щоб розпочалося повноцінне очне навчання, це потрібно, щоб в школі було укриття. В нашій школі навчається двісті тридцять діток. Укриття, звичайно, будується на сто двадцять діток. Це не будуть у нас одна вже зміна вчитися, а планується вже, як ми повернемося до очного навчання, дві зміни навчання буде.
На будівництво з міського бюджету виділили сім мільйонів гривень. Тендер на роботу виграв підрядник з Володимира. Завершити об'єкт мають до кінця грудня, розповів керівник Ковельського управління освіти Віктор Бичковський.
Це наш третій об'єкт, який ми фактично починаємо з нуля. Перед тим ми будували укриття в другій школі, будували укриття в ліцеї номер один. Якщо брати суто по місту, ми закінчимо в даному разі по дев'ятій школі, тому що вже питання всі вирішені. По громаді є питання.
Це укриття в першому ліцеї Ковеля, яке збудували цього року за міські та державні гроші. Воно обійшлося у тридцять п'ять мільйонів, каже освітянин. Зі слів директорки закладу Оксани Мельник, користуватися ним почнуть з нового навчального року. Воно розраховане на вісімсот людей і дасть змогу школі перейти на навчання в одну зміну. Тут проведене централізоване опалення, встановлені два булер'яни.
Є і пожежна сигналізація, потужна вентиляційна система, яка працює не лише від міського електрозабезпечення, але й від резервного живлення. Так само от люмінесцентні лампи, які також мають автономне живлення, і це дасть змогу певний час, більше двох годин, під час навіть відсутності електрики, нам перебувати в сховищі.
У Ковельській громаді двадцять шкіл, зі слів Віктора Бичковського, у п'яти сільських закладах немає укриттів для учнів.
За належний стан укриттів у закладах освіти відповідає його засновник, каже начальниця обласного управління освіти й науки Наталія Матвіюк. Тож, якщо це школа у сільській громаді, то за облаштування в ній сховища має подбати громада.
Залучити кошти з держбюджету на ці потреби дві тисячі двадцять четвертого волиняни не мали змоги.
Будівництво і все, що відповідає ремонту, також за це відповідають засновники закладів освіти. У дві тисячі двадцять третьому році Волинська область мала можливість отримати субвенцію на побудову укриттів. Цьогоріч наша область не увійшла в перелік тих областей, які отримали субвенцію з державного бюджету на будівництво укриттів. Цьогоріч субвенція виділялася лише на прикордонні області і ті, які межують з тимчасово окупованими територіями.
Це все, про що встигаємо розповісти у цьому випуску. Більше читайте та дивіться на нашому сайті Суспільне Луцьк та на наших сторінках у соцмережах. Стежте за достовірною та перевіреною інформацією. Маєте щось цікаве? Пишіть нам на електронну адресу. До зустрічі рівно за тиждень.